Переговори – це не бій, де хтось має перемогти. І ще не потрібно додавати на фото текст, типу «шикарна пропозиція». Це тільки дратує. Темні, похмурі фото з дивним ракурсом, розмитою кухнею або просто краєм ванни, її просто ніхто не побачить. А потім продавець дивується, чому ніхто не дзвонить. Бо такий опис не дає жодної корисної інформації. Це сигнал, тут можуть бути проблеми. Сьогодні продавати квартиру – це не просто викласти оголошення і чекати дзвінків. Покупці стали обачнішими, ринок складніший, а конкуренція за увагу ще жорсткішою. Ми X-Estate і кожного дня супроводжуємо десятки угод. Ми знаємо, які помилки продавців буквально вбивають продаж ще до першого перегляду. У цьому відео ми покажемо, чому навіть хороший ремонт не гарантує ціни, як неправильні фото можуть відлякати і як не зірвати угоду через документи або неготовність до переговорів. Після перегляду цього відео ви уникнете класичних помилок і зможете продати свою нерухомість швидше, дорожче і без зайвих проблем. Розпочнемо з найтиповішої помилки – виставити ціну з запасом, бо завжди можна буде потім поторгуватися. Але в реальності дві тисячі двадцять п'ятого року це майже гарантований шлях до тиші. Люди бачать завищене оголошення і навіть не звертають увагу, і просто не заходять подивитися деталі. Уявіть, ви шукаєте собі куртку, бачите майже одинакові моделі, але одна з них утричі дорожча без очевидної причини. Ви навіть не клікаєте. Так само працює і з квартирами. А продавець тим часом думає, ну, щось на ринку не те, вже місяць ніхто не дзвонить. А причина часто не в ринку, а в неправильно виставленій ціні. Пам'ятайте, покупець сьогодні обирає між десятками об'єктів. Якщо ваш варіант виглядає нереалістично, він просто йде далі. Тому орієнтуйтеся не на свої витрати на ремонт, не на сусідські фантазії, а на реальні цифри. За скільки продалися аналогічні квартири в такому ж районі з таким станом. І якщо самостійно складно розібратися, зверніться до професіоналів. Це допоможе зекономити вам не тільки час, а й тисячі доларів. Другою помилкою є виставлення фотографій, які відлякують. Квартира може бути реально хорошою, але якщо в оголошенні темні, похмурі фото з дивним ракурсом, розмитою кухнею або просто краєм ванни, її просто ніхто не побачить. Люди сьогодні прокручують десятки варіантів І рішення дивитися далі чи ні приймається буквально за секунди. Тому фото – це ваш перший шанс привернути увагу або втратити її назавжди. А що дійсно працює, це світлі денні фото з максимально чистим простором. Це мінімум особистих речей у кадрі і нічого зайвого. Також бажано мати схему планування, навіть не професійна, а проста, але вона дає розуміння, як організований простір. І ще не потрібно додавати на фото текст, типу «шикарна пропозиція». Це тільки дратує. Ви повинні розуміти, що ваше оголошення – це візитівка квартири. Якщо воно виглядає як швидко зібране фото з телефону на ходу, то очікувати серйозного покупця – марна справа. Люди асоціюють вигляд фото з тим, як ви ставитеся до самої угоди. Тож краще витратити трошки грошей і часу на професійні фото, які реально виглядають. Ще одна поширена проблема – це сухий або незрозумілий опис. Щось на кшталт «продається квартира, все поруч, телефонуйте». А потім продавець дивується, чому ніхто не дзвонить. Бо такий опис не дає жодної корисної інформації. Сьогоднішній покупець хоче знати ще до дзвінка, що за квартира, в якому вона стані і чи варто взагалі витрачати свій час на перегляд. Що потрібно вказати? Площу і кількість кімнат, поверх, тип будинку, стан під'їзду, наявність ліфту, наявність ремонту, техніки, меблів і чи входять вони у вартість, якість комунікацій, тип опалення, інфраструктура поруч, транспорт, школи, магазини, документи. Чи готові? Чи всі власники згодні? Чи можливий швидкий вихід на угоду? І головне – умови. Торг можливий? Готові до швидкого продажу? Які очікування? Текст має не просто інформувати, а давати відчуття впевненості. Окей, цей варіант я хочу подивитися. І тоді вже дзвінки з'являються самі собою. Уявіть ситуацію. Покупець вже готовий купляти. Він прийшов, все сподобалося, ви потисли руки, і тут виявляється, що у вас не всі документи готові до продажу. Техпаспорт десь загубився, витягу з реєстру немає, частина власників за кордоном, хтось приписаний, а ви не в курсі. Результат – угода зривається просто на фініші. У дві тисячі двадцять п'ятому році покупці максимально уважні, вони не хочуть ризикувати ні часом, ні грошима. Якщо ви не можете відразу надати весь комплект документів, це сигнал, тут можуть бути проблеми. А ще гірше, коли ці проблеми вилазять вже після задатку. Люди ображаються, відкликають гроші і вся довіра в нуль. Тому підготовка документів – це не фінальний етап, а лише старт. Переконайтеся, що у вас є все на руках і в актуальному вигляді, інакше навіть найкраща квартира буде не на часі. До речі, все, що ми щойно проговорили, це не теорія.
Ми в X-Estate бачимо ці проблеми кожного дня, а ще частіше вирішуємо їх. Якщо ви хочете продати свою квартиру швидко, без стресу і без зайвих нервів, залишайте заявку на нашому сайті. Ми допоможемо з усім – від перевірки квартири і адекватної оцінки до професійних фотографій та оголошення, яке дійсно буде працювати. І головне, ми беремо на себе весь процес, ведемо вас крок за кроком до підписання угоди і отримання грошей. Посилання на сайт під цим відео. Не ризикуйте самостійно, обирайте людей, які працюють з цим кожного дня. Ще один момент, на якому часто все закінчується, це переговори. У когось включається режим, аби продати. Погоджуються на все, навіть якщо це йде собі на збиток. А хтось навпаки намагається диктувати умови, торгується різко, іноді навіть з агресією. І та, і інша – це ті стратегії, які не працюють. Переговори – це не бій, де хтось має перемогти. Це процес, де важливо знайти точку, яка влаштовуватиме всіх. Покупець може відчути, що з ним можна домовитися, але і ви не повинні скидати ціну тільки тому, що хтось натиснув на жалість або терміни. Саме тут дуже цінна роль агента. Досвідчений фахівець тримає холодну голову, не піддається емоціям, знає, коли варто зробити крок назад, а коли стояти на своєму. І головне, веде діалог так, щоб обидві сторони вийшли з процесу з відчуттям чесної угоди. Ринок у дві тисячі двадцять п'ятому році вже не той, що був кілька років тому. Зараз все чітко поділено. Частина покупців – це люди з житловими сертифікатами. Вони не просто хочуть купити, їм потрібно купити. Але швидко, без тяганини і без сюрпризів. Якщо квартира сподобалася, рішення ухвалюється буквально за день-два. Але за умови, що у вас все підготовлено – документи, оцінка, згода співвласників та чітка інформація. Друга частина покупців – обережні. Вони аналізують кожну дрібницю, перевіряють інфраструктуру, уточнюють кожні нюанси. І це теж нормально, бо війна, бо нестабільність і ніхто не хоче ризикувати. У цьому новому середовищі перемагає той продавець, який готовий. Не просто має оголошення, а реально готовий до угоди. Має пакет документів, розуміє свою ринкову ціну, відповідає на всі питання чітко і без зайвого нервування. І якщо цього немає, навіть хороша квартира просто програє іншим. Бо зараз вже не що продаєш, а як продаєш. Помилки продавців – це головна причина, чому хороші квартири місяцями стоять без переглядів. Підійшли серйозно – продали швидко. Підійшли аби як – втратили і час, і гроші. Ми в X-Estate допомагаємо зробити все правильно від першої консультації до моменту, коли ви отримуєте гроші за квартиру. Переходьте на сайт, залишайте заявку, і ми все вам покажемо на реальних прикладах без зайвих обіцянок. Підписуйтесь на канал, Ставте вподобайку, а також обов'язково подивіться наше відео про те, як правильно визначити ринкову вартість квартири. Там найголовніше, без чого не варто починати продаж. Посилання ми залишимо під цим відео. До зустрічі!